Взагалі всю цю ситуацію для України створив сам Зеленський. Ще за Байдена команда шостого вкинула ідею про продаж рідкісноземельних копалин Сполученим Штатам в обмін на подальшу підтримку України. Жодного реального змісту ця пропозиція під собою не мала, Україна, поки йде війна, не цікава інвесторам, тому Зеленський, як йому здавалося, нічим не ризикував. Що правила гри при Трампі зміняться настільки сильно, наш лідер не очікував. Тепер, після різких висловів з обох сторін, Зеленський каже, що продовжується плідна робота над угодою. Зі свого боку американці почали потрошки покращувати умови тої угоди про корисні копалини і навіть проводять роз'яснюючі бесіди про те, чому ж ця угода така хороша. Ну, на їх думку. Наприклад, Курт Волкер написав статтю для газети «Kyiv post». Послухайте трохи його солодкої бесіди. Легко уявити вимогу Трампа про укладання угоди з корисних копалин як цинічну спробу скористатися жертвою агресії в момент, коли вона не має іншого вибору. Однак реальність складніша. Угода між США та Україною могла би принести Києву значні вигоди. Україна має в своєму розпорядженні величезні, але не розроблені запаси природних ресурсів. Значна частина знаходиться на окупованій Росією території. Інша навряд чи може бути освоєна, поки Московія не припинить війну. Таким чином, незважаючи на потенційно величезну вартість цих ресурсів, нині вони не мають цінності через війну і зовсім не мали би її в разі поразки України. Український народ виконав видатну роботу, каже Волкер, стримуючи російську агресію. Без його сміливості, рішучості та жертовності Україна не змогла би дійти до того моменту, де перебуває сьогодні. Далі Волкер натякає, що, мовляв, західним країнам складно зберігати рівень допомоги на тому високому значенні. Демократії, які не вважають себе тими, що перебувають у стані війни, вони, мовляв, роздумують про це все. І от на сцену виходить Трамп зі своєю пропозицією. Його стратегія будується на економії коштів платників податків та принципі «Америка насамперед». Військова підтримка, яка фінансуватиметься за рахунок майбутніх мирних доходів України, стане політично життєздатним рішенням. Це дозволить Трампу змінити внутрішній політичний дискурс, представивши ситуацію так, що Україна сама оплачує свою допомогу, а не отримує пожертвування від платників податків США. Така домовленість забезпечить США пряму зацікавленість у завершенні війни, таким чином, щоби Україна як незалежна держава могла отримати доступ до своїх природних ресурсів і використовувати їх у повній мірі.
Це може не бути офіційною гарантією безпеки для України, але воно забезпечить США пряму зацікавленість в українській безпеці як зараз, так і в майбутньому, вважає Курт Волкер. Це дозволило би Трампові заявити Путіну, що атаки на українську інфраструктуру мають припинитися, оскільки США мають у цьому прямий інтерес, розглядаючи Україну як стратегічного партнера. Перший проєкт такої угоди між США та Україною, представлений Бессентом, містив серйозні недоліки, проте з того часу було обговорено нові версії угоди. У розпал напруженого моменту, коли Трамп фактично звинуватив Україну в розв'язанні війни, така угода може здатися несправедливою, натякає Волкер. Однак, на його думку, ця угода, якщо відкинути емоції, може принести довгострокові вигоди для України. На цьому етапі найкраще швидко укласти угоду і зосередитися на завершенні війни, зближенні інтересів США та України і побудові мирної, процвітаючої та європейської держави. Ось так цю угоду нахвалював Курт Волкер, нахвалював її саме для українців в українській пресі. Потім вже і міністр фінансів США написав статтю для Financial Times про цю угоду щодо копалин. Там головні тези вже були такі, мовляв, Зеленський запропонував надати США частку ще під час зустрічі з Трампом у вересні. Трамп визнає, що майбутнє України може бути більш процвітаючим, ніж будь-коли. Ресурси можуть стати рушієм за умови, що уряд і народ будуть озброєні достатнім капіталом. Угода передбачає створення фонду, орієнтованого на довгостроковий розвиток. США матимуть економічні та управлінські права в майбутніх інвестиціях, надходження від майбутніх потоків будуть реінвестовані у ключові сектори економіки України. США не набуватимуть права власності на фізичні активи в Україні. США не обтяжуватимуть Україну новими боргами. Від каналу «Самий сік». Ну, ви вже казали, що будете стояти з Україною стільки, скільки треба, а тут уже раптом почали рахунки виставляти, так що я би не дуже спокушався на обіцянки, що не обтяжуватимуть новими боргами. Ми не знаємо, з якої ноги завтра стане Трамп з ліжка. У нього була цифра 500 мільярдів, 350 мільярдів, зараз уже дійшли до 100 мільярдів, завтра може бути 600, хто його зна. Втім, мабуть, ця угода не настільки хороша, як розповідають американські чиновники, бо навіть сам британський екс-прем'єр Борис Джонсон, який взагалі-то товариш Трампа, назвав її аферою. Цитата. «Я не можу це сприйняти. Це афера про мінеральні ресурси. Жодної копійки не повинно піти на цей фонд, який вони пропонують створити спільно з Україною. Тут дуже велика ціна питання», заявив екс-прем'єр Британії на форумі в Києві. Джонсон також розкритикував останні заяви Трампа щодо України та заявив, що нинішня політика США суперечить курсу на підтримку Києва.
Тож тепер ви почули всіляке про цю угоду, точку зору американців, точку зору Бориса Джонсона, і ви краще розумієте, що якийсь певний відсоток лайна у цій угоді є, можливо, доволі великий. Ну але, власне, від Трампа чого можна було очікувати? Невже мармеладок? Та ні. Наразі все згідно прогнозів із Трампом. Ще недавно Зеленський вихвалявся на прес-конференції, що Трамп дав йому свій прямий телефон. Мовляв, телефонуй, коли захочеш. Але коли почалися оці всі угоди з корисними копалинами, то замість того, щоби телефонувати і пробувати домовлятися, шостий президент почав публічно наїжджати на Трампа, а Трамп наділений не тільки величезним марнославством, але й впливом, щоби добряче насолити Україні. Бізнес-торг, де кожен підвищує ставки. Трамп починає вимагати все, Зеленський намагається перетягнути на свою сторону Європу, навіть погрожує потенційним союзом із Китаєм. Чим це закінчиться, не знаємо, але таке відчуття, що це не про Україну. Чому Зеленський не обрав найбільш раціональний шлях вирішення проблеми і чи реально про інтереси України він дбає, коли підіймає весь цей штучно створений галас? Чи все-таки про свій особистий піар, про те, як він незламно відстоює нібито українські інтереси? Насамкінець, два слова ще про Європейський Союз. Голова Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що країни-члени ЄС не вимагатимуть від України її природних ресурсів чи чогось іншого в обмін на допомогу. А наступного дня у пресі з'явилося повідомлення, що Європейський Союз готовий представити свій варіант угоди про корисні копалини для України. Пам'ятаєте, колись Володимир Зеленський жартував, що Україна готова прийняти з будь-якого боку, як та дівчина неважкої поведінки. От зараз ситуація трохи змінилася. Зараз виходить так, що Україні всі пропонують якісь не дуже пристойні пропозиції з різних сторін, а Україна думає, що ж то обрати. Думай, Зеленський, думай, хоча б іноді думай. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!